Халати і піжами екстра 10 кг, 7 євро за кілограм. Починаємо з такої запакованого. Це є кінгурушка, елючка. Далі. Таке кінгуру. Це йде в нас великого розміру. Елючка від Есмари, елючка X, елючка. Далі дуже гарні такі штанішки теж. Вони йдуть такого більшого розміру. Далі ще такі флісові теплі піжамні штани. Далі в нас знов кінгуру на замочку. Так виглядає, теж більшого такого розміру. Далі в нас такий халатик. Теж дуже гарний. Йде далі в нас кінгуру. Розовий такий. Виглядає теж великого такого гарного розміру. Ще одне кінгуру, таке новорічне, гарне. Виглядає. Це десь уже есочка, емочка розмір. Далі у нас халатик. Такий гарний на зав'язочках, довгий. Далі у нас таке саме кінгуру, як то, тільки це в нас десь 12, десь есочка, розмір маленький. Далі у нас кофточка така від Primark. Це є в нас розмір елючка. Це теж з бірочкою. Далі в нас такий халат в клітиночку. Ще один халатик. Цей теж. Далі в нас це у нас як нічна сорочка флісова, така теплесенька, і з капюшоном вона йде. Штани піжамні, теж десь емочка, елічка розмір. І останнє це в нас йде знов кінгуру, розовеньке, десь емочка, елічка розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.